Всім привіт! Україна. Розплідник Маківка UA, Кавалер Кінг Чарльз Спаніелі. Тільки що в Фейсбуці в групі Кавалер Кінг Чарльз Спаніелів, не тільки сьогодні, вже, мабуть, другий чи третій день, ведеться бесіда, що їх домашні улюбленці, кавалерчики, зовсім погано їдять, і вони їх кормять хто з руки, хто на пол розкладає рядочком, тоді цікаво, кавалерчик їсть, тут дресируванням займається, і тоді кавалерчик їсть. Хтось писав, ну як розізлюся, то не кормлю, тоді їсть. Хтось пише, прямо на кроваті з тарілочки, вилочкою чи ложечкою корме. Тобто отак вихваляються друг перед другом, як же ж вони виходять з положення, коли собака не їсть. Люди, схаменіться. Не робіть людину з собаки. Це собака. Так, це наші улюбленці, кохані, класні, іноді краще за людей, або взагалі краще за людей. Але це собака. І, ну, хоча б один коментар був правильний, правда, так здрогнула людина, написала, не впевнено, бо вдруг її осудять інші. Не годуйте собаку, якщо вона не їсть. Насипало в мисочку в її годування. Не їсть. Прибрали мисочку. Інше годування по годинках, коли там потрібно кормити, чи 4 рази в день, чи 6 разів в день, якщо це цуценя. Повірте, собака природні має інстинкти, вона свого не упустить, вона буде їсти. Якщо собака доросліша, може доходити навіть до 2 суток. Вона трошки з'їсть, але вона з'їсть. Не корміть зразу, якщо це собака на кормі, не корміть, не починайте ласощі давати, не починайте давати гризачки всякі смачні, м'ясо, консерву, паштетики. Тоді ваш собака не буде їсти, буде хотіти тільки оце ласощі смачненьке. А згодом і ще щось буде хотіти смачніше, вже те перестане їсти. Люди, схаменіться. Собака має їсти своє годування почасово. Якщо не їсть, насипали, прибрали. На наступне годування поставили мисочку, насипали. Знову не їсть. Добре. Показово прибирайте. Побачите, на наступне годування буде їсти. Ну, до дорослої собаки доходило, ну, підрощеною, ну, не цуценя точно, з цуценятами, звісно, обережно, потрібно більше логіку включати. Доходила 2 дня не їла, здається, собака чи 3. Потім перевела я з натурального годування Це в мене була є вівчарка, вона 2 чи 3 роки їла натуралку, вона її не хотіла, спочатку класно їла, потім, ну, такое, дещо, не все. А потім я психанула, прибрала взагалі натуралку, ну, поступово, звісно, прибираю натуралочку. Тепер мене собака тільки на кормі. Їсть за милую душу, як кажуть. Тому, людоньки, схаменіться, третій раз повторюю. Буде їсти собака, не ведіться в неї на поводу. Уявіть, що це мала дитина, і вона вами маніпулює, а ви ведетесь. А годування, правильне годування, це здоров'я собаки. А годування з ложечки – це неправильно, це ви порушуєте взаємовідносини, це, ну, це більше до кінологів, але все-таки, маючи досвід, ну, якщо ви люди розумні, включайте логіку. Будь ласочка, все буде добре у вас. Хочу додати, що, звісно, я не істина останньої інстанції, і ви можете, це мій просто власний опит, але він жодного разу не дав збій. Я кормлю кормом сухим собак, підібраним для саме породи і міні-породи, дорослі чи малі цуценята, чи дорослі собаки. А якщо натуралка, в принципі, принцип той самий годування, якщо не їсть, то прибирати. Це ваше право вирішувати, але тоді годування бути має якісним, щоб там були всі поживні речовини. Ну, це можна звертатись, в принципі, до тих, хто годує натуральним кормом. Я хочу зазначити, що іноді я даю натурально, можу м'ясо, телятину давати, яловичину, можу творог додавати, рибу. А так постійно собака в мене тільки на сухому кормі. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.